Капитальный ремонт представляет из себя полную замену э, покрытия на покрывле. Снимается старое покрытие, э, изготовляется новая цементная стяжка и покрывается новыми современными материалами типа биполь. При благоприятных погодных условиях, э, буквально, я думаю, через месяц работы на этом объекте будут завершены. Э, Параллельно э, с этим объектом Миргородский ЖЭК проводит работы по капитальному ремонту крыш за адресами Гоголя сто пятнадцать и Гоголя сто шестьдесят два, где также выполняется полная замена конструктивных слоев, где это необходимо на крыше, и полная замена гидроизоляционного покрытия.
Не секрет, що покрівля є однією із найуразливіших частин будинку в плані зовнішніх впливів. Вона постійно зазнає дії вологи. З весни до осені покрівлю заливають дощі, а іноді по ній б'є град. За довгі роки дах будівлі порядком занепав. Мешканці верхніх поверхів неодноразово скаржилися на його протікання. Нарешті і в їхньому будинку свято. Працівники М К ЖЕУ виконують необхідні завдання, аби в оселях миргородців було затишно і комфортно. У ході ремонту використовуються нові матеріали, які значно поліпшать як експлуатаційні якості, так і зовнішній вигляд покрівлі. Гарантія такого покриття близько двадцяти років. Найближчим часом заплановано провести роботи з ремонту покрівель житлових будинків по вулицях Багачанській, сто дванадцять та Гоголя, сто тридцять сім, дріб вісім.